Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Президент Франції Еммануель Макрон одинадцятого липня повідомив у Вільнюсі на саміті НАТО, повідомив, що Франція почала передавати Україні ракети великої дальності, крилаті ракети великої дальності SCALP eg. Названа цифра п'ятдесят екземплярів. Враховуючи, що в Європі дуже цінують принцип рівності поставок, то можна з великою впевненістю сказати, що Велика Британія нам поставила п'ятдесят екземплярів SCALP eg, Storm Shadow. І Сполучені Штати незабаром поставлять п'ятдесят е, атакмсів. Ну і Німеччина, вона має теж е, крилаті ракети такого ж типу Таурус. Вони поки що відмовляються, але я впевнений, що найближчим часом вони підтримають рішення Європейського Союзу і теж поставлять мінімум п'ятдесят таких ракет. Ну що ж, двісті ракет для початку в першій партії, ну дуже навіть гарна кількість, дуже навіть гарна кількість. Особливу увагу я звертаю вашу на те, що заявлено ракети поставлені з армійських запасів Франції, армії Франції. Тобто вони поставлені в базовому варіанті з дальністю дії, відповідно, п'ятсот шістдесят — шістсот п'ятдесят кілометрів. Тут і розказувати нема чого. Ракета може використовуватись вдень, вночі, в простих складних метеоумовах і умовах радіоелектронної боротьби любої інтенсивності. Ці ракети нечутливі до радіоелектронної боротьби. Основні конструктивні особливості цих ракет – це турбореактивний двигун, висувні аеродинамічні поверхні, дозвукова швидкість близько тисячі кілометрів на годину, маловисотний профіль польоту в режимі огинання місцевості. Це серйозна штука, в режимі огинання місцевості. Е, і мала радіолокаційна помітність, тобто ракета побудована з елементами стелс-технології. Перш за все, це корпус ракети має складну форму з ребрами, яка е, сприяє зменшенню радіолокаційної помітності. Носіями таких ракет є майже всі літаки НАТО. В Україні це Су двадцять сім М.
Щоб бути точним, то Су двадцять сім М сьомої бригади тактичної авіації. І це ніяка не таємниця, тому що нещодавно міністр оборони України Резніков на зустрічі з міністром оборони Б-, Великої Британії Беном Воллесом показав і розповсюдив по всьому світу фото Су двадцять, Су двадцять чотири М українського з бортовим номером шістдесят і з тактичним знаком розпізнавання це сьома бригада тактичної авіації. Так що ніяка це вже не таємниця, але застосовують і добре. І добре, що застосовують. Я хочу сказати, що ці Су двадцять чотири пройшли модернізацію в Європі. Вони були ще восени минулого року відправлені в Європу на модернізацію. І деяка кількість літаків пройшла цю модернізацію. Су двадцять чотири має, е, багато точок підвіски, але він має дві точки підвіски для важких, таких по півтори, по і більше, по півтори-дві тони боєприпасів. От. Якраз це для цих ракет. Вона має, важить, важить по тисячу триста кілограмів. Так що Су двадцять чотири прекрасно носять по дві штуки такі ракети. Давайте ознайомимося з характеристиками. Маса ракети тисяча триста кілограмів. Ну, перед тим, як розказувати тактико-технічні характеристики, я хочу сказати, що ракета SCALP eg французька і британська Storm Shadow – це ідентичні ракети. Вони розроблені спільно Францією і Великою Британією. Франція випускає для себе ракети і називає їх Storm Shadow, Scalp eg називає, а Велика Британія випускає ці самі ракети для себе і називає Storm Shadow. Так що ракети ідентичні, тільки надписи різні. Дивимось характеристики. Маса ракети тисяча триста кілограмів, довжина п'ять цілих одна десята метра, діаметр нуль цілих сорок вісім десятих метра, але це така більше, скажімо, формою чемодана конструкція, більше до прямокутного, для зменшення радіолокаційного, радіолокаційної помітності. Має випускні крила три метри розмахом, боєголовка чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки, суттєва, дуже крепка боєголовка. Двигун турбореактивний, тяга нуль цілих п'ятдесят чотири десятих тонни. Цілком достатньо, щоб вона вже летіла тисячу кілометрів на годину. Дальність цих ракет на висоті тридцять-сорок метрів, при польоті на висоті тридцять-сорок метрів, в режимі огинання місцевості складає від п'ятсот шістдесяти до шістсот п'ятдесяти кілометрів в залежності від складності маршруту. Якщо є точки протиповітряної оборони ворога, то ракета обходить ці точки протиповітряної оборони і в неї дальність буде складати до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Якщо маршрут практично прямолінійний, то це буде шістсот п'ятдесят кілометрів. Все залежить від того, куди летить і яка протиповітряна оборона ворога.
Швидкість, як я вже казав, до тисячі кілометрів на годину. В наявності у Франції порядка семисот таких ракет було, трошки більше ста використано для навчань пусків і бойових дій. Значить, в них є набагато більше, ніж п'ятсот, тут під шістсот штук цих ракет. Цілком достатньо, щоб давати нам їх багато. Велика Британія, до речі, має більше тисячі таких ракет. Дуже сучасна система наведення в цій ракети. Вона автономна, повністю автономна, інерціальна, з джі пі ес-коригуванням під час польоту і з екстремально кореляційною системою корекції маршруту по радіолокаційній карті земної поверхні ТЕРПРОМ. Що це таке? Складаються радіолокаційні карти земної поверхні, це супутники роблять. І при складанні маршрута цей маршрут закладається в пам'ять, в радіолокаційні фотографії поверхні закладається в пам'ять комп'ютера. У ракети є свій комп'ютер обзора місцевості. І час від часу, дуже на короткий проміжуток часу, раз там в десять хвилин чи в п'ятнадцять хвилин, дуже на короткий проміжуток часу включається і робить радіолокаційну фотографію поверхні, де він пролітає. І комп'ютер, звіряючи, вносить, ну, коригування, уточняє своє місце положення. Дуже сучасна штука. От, ракета може йти по складному маршруту, обгинаючи протиповітряну оборону, це в неї теж все має бути закладено. На кінцевому етапі польоту, на кінцевому етапі польоту е, включається е, інфрачервона тепловізійна головка самонаведення. Для цього в комп'ютер закладається тепловізійна фотографія фото, тепловізійне фото цілі. Ну, хто має достатньо багато супутників, ну, як, наприклад, Сполучені Штати мають тисячу вісімсот супутників на орбіті, то це без проблем, без проблем мати таке фото, закласти її, і тоді ракета, приходячи в район цілі, робить е, головкою самонаведення, визначає цю ціль і наносить удар. На кінцевому етапі вона робить горку, вона трошки піднімається, по-перше, удар зверху більш точний, по-друге, головка самонаведення краще працює. Ну і ще для цього всього вона скидає передній обтікатель для того, щоб головка самонаведення працювала відмінно. Боєголовка. Боєголовка в неї типу Броач. Це тандемна боєголовка. Лідируючий заряд, передній заряд, пробиває шар землі і бетону товщиною п'ять метрів.
п'ять метрів і пробиває діру для проникнення в бункер основного заряду. Основний заряд, отой самий чотириста п'ятдесят чи скільки кілограм, може трошки менше, він проникає в бункер, підривник має регульовану затримку в залежності від очікуваної товщини перешкоди і вибухає за перешкодою, вже всередині бункера. Це заложено від нього програмно. Ну, все ж там є, що живе, вся техніка, безумовно, буде знищена. Цілі для цих ракет – це захищені командні пункти, вузли зв'язку, аеродроми. На аеродромах теж дуже багато чого підземного і укріпленого є. Порти, електростанції, підземні сховища боєприпасів і так далі. Що важливо, ракета програмується перед запуском, і після запуску вона повністю автономна, зовнішній зв'язок відсутній. Ніяка радіоелектронна боротьба не може вплинути ні на інерційну систему, ну вплине вона на джі пі ес. джі пі ес відключиться. Значить, буде йти ракета по радіолокаційній карті місцевості. Раз там в десять хвилин на одну секунду включаючи локатор свій і звіряючи карті місцевості. Все, більш нічого не може зробити. Політ відбувається на низькій висоті тридцять-сорок метрів зі з змінним профілем польоту, профілем польоту з огинанням рельєфу місцевості. Це дуже серйозна штука. Дуже серйозна штука. Радіолока-, радіолокатори ворожі її не можуть побачити. На висоті тридцять-сорок метрів, ну це скільки? Ну, ну тридцять кілометрів радіолокатор побачить. Чи вспіє спрацювати? Не вспіють спрацювати. В районі цілі, як я вже кажу, горка, удар зверху для того, щоб пробити всі перешкоди і зверху війти в, в тіло цих ворожих об'єктів. Давайте подивимось на результати бойового застосування. В Лівії італійські військово-повітряні сили зробили тридцять запусків, ефективність ураження дев'яносто сім відсотків. дев'яносто сім. В Сирії Франція зробила дванадцять пусків, ефективність ураження сто відсотків. Велика Британія в Сирії зробила вісім пусків, ефективність ураження сто відсотків. Ну що тут сказати тут? Ми отримуємо все більше дальнобійну зброю. Питання еф шістнадцять вирішене, хоч повільно, але воно рухається. На черзі томагавки. Дуже класна ракета з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів. Все буде добре. Ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись. Ми маємо перетнути лінію сто двадцять тисяч підписників. Алгоритм Ютубу так працює, що він е, краще нас розповсюджує після ста двадцяти тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті, в Монобанку. Потрібна штука для нашої роботи.
Прошу підтримати, прошу підтримати нас в Patreon. У мене в Patreon є ексклюзивне відео. І кому зручно, кому, хто, кому цікаво, дивіться там. Зайти, будь ласка, посилання під відео є на Patreon. Все буде добре. На цьому я вам всім дякую. До побачення.